Вітаю всіх! Як енергія аркана Відлюдник будуть впливати на нас дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня благосприятливі, дружні. А тому це буде день для внутрішнього розвитку. Можливо, сьогодні вам захочеться побути наодинці, розібратися із собою, пороздумувати над тим, що сталося у вашому житті і як складаються обставини. Повсякденні справи на цей день будуть у вас займати багато часу. А тому е, в цей день не варто шукати розуміння у рідних, у знайомих і е, краще приділяти увагу для того, щоб розібратися із собою. Терпіння і наша стриманість – це те, що допоможе нам е, протягом цього дня. І не поспішайте приймати рішення. Проаналізувати доведеться, звернути увагу на деталі і гарно в цей день зайнятися самоосвітою, а для когось буде актуальним зайнятися духовними практиками. На роботі в бізнесі змін не очікується. Можливо, просто вам доведеться щось планувати або звертати увагу на дрібнички. Також в цей день, ну, для когось, можливо, доведеться працювати із людьми похилого віку. Очікувати фінансів, ну, не варто, якщо і ви щось отримаєте, то це буде тільки в межах того, що ви заробили раніше або до чого приклали свої зусилля. В особистих стосунках, можливо, буде кожен сам по собі, ніби як удвох, але будете відчуватися, що ви на самоті. Також, можливо, будете відчувати, що між вами є певна прохолода у почуттях, але не варто нічого робити і нічого змінювати. Головна умова – це те, що пройде час, і з часом все влаштується, все буде у вас добре. Тому не варто робити ніяких з'ясувань стосунків або ображатися на нерозуміння партнера, якщо він вас, ну, або не так зрозуміє, або взагалі не буде розуміти в цей день. Час і все буде добре. І порада на сьогодні. Займайтеся собою, приділяйте увагу своїм потребам, потребам свого тіла, зберігайте мовчання і розбирайтеся із щоденними справами. Якщо у вас постане питання, яке доведеться вам вирішувати, то опирайтеся на свій минулий досвід і цінуйте час, воно дуже, він дуже швидкоплинний. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, хай у вашому житті завжди, завжди знайдеться час для того, щоб ви могли приділити увагу собі. Миру вам і гарного дня!